Продовжуємо розмову про велетнів духу українського народу. Агатангел Кримський – вчений, письменник, перекладач. Він народився на Волині у російськомовній родині, але став українофілом. Він жартував, що легше знайти мову, якої він не знає, аніж порахувати, скількома мовами він володіє. Його бібліотека нараховувала майже 50 тисяч томів, і він перевіз її до Києва, коли вирішив покинути Москву, щоб взяти участь у створенні Української академії наук. Агатангел Кримський, геній і феноменальна особистість, став жертвою сталінських репресій за свої дослідження історії української мови. Де його останки, і досі невідомо. 15 січня 1871 року у Володимирі на Волині народився Агатангел Кримський. Через деякий час родина переїхала на Черкащину. Талант до мов Агатангела Кримського проявився ще змалку. У 3,5 роки він умів читати. У 5 пішов до училища. Далі було навчання в Острозькій та Київській гімназіях, вступ до колегії Галагана. В Острозькій прогімназії вивчив польську, французьку, англійську та німецьку мови. В колегії Галагана опанував грецьку, італійську, турецьку. У 18 років Кримський досконало знав вісім мов, а до кінця життя понад 60. Зачарування глибиною і красою української мови прийшло до Кримського під впливом Михайла Драгоманова та Павла Житецького. Потім було навчання в Лазаревському інституті східних мов, де Кримський навчався у видатних мовознавців. На отриману після завершення навчання спеціальну стипендію від інституту Агатангел Кримський 2 роки прожив у Сирії та Лівані, опановуючи арабську мову. Після повернення Кримський викладав у Лазаревському інституті, очолював кафедру арабської лінгвістики. Однак після жовтневого перевороту 1917 року і приходу до влади в Росії більшовиків Агатангел Кримський вирішує повернутися в Україну і долучається до створення під егідою гетьмана Павла Скоропадського Української академії наук. Кримський фактично є засновником Української наукової арабістики, усієї східнознавчої науки в СРСР. За своє життя Агатангел Кримський здійснив фундаментальні дослідження. Учений написав понад 1000 наукових праць з історії мов, літератури, мистецтва, релігії, народів Близького та Середнього Сходу, а також Кавказу та Європи. Під керівництвом Агатангела Кримського готувалися і видавалися словники та наукові збірки, які й досі є основою для роботи перекладачів. Але генії, які не прославляють вождів, не потрібні тоталітарним режимам. Кримського не оминула доля багатьох талановитих учених та митців, яких сталінська тоталітарна машина винищувала за свободу мислення та неприйняття догм, які диктувала компартійна верхівка. У 1941 році постановою НКВС Агатангела Кримського без жодних доказів звинуватили у тому, що він був ідеологом українських націоналістів, який упродовж років очолював націоналістичне підпілля. Далі академіка, людину, яка володіла унікальними знаннями і зробила неоціненний внесок у розвиток науки, заарештували і відправили етапом у Казахстан. Там, у Костанайській в'язниці НКВС, 25 січня 1942 року Агатангел Кримський помер. І не лише від фізичного виснаження і хвороби, а через тортури, яким його піддавали. Агатангел Кримський вважав, що в Україні принципово необхідно спілкуватися українською мовою. І для себе він свідомо обрав українську мову і для спілкування, і для наукової роботи, і для творчості. Писав Агатангел Кримський у своїй автобіографії так: «Я зрозумів, що мушу бути українофілом. Це я зрозумів цілком свідомо. І от я жадібно ухопився за українство. Кожнісіньку вільну від офіційних занять часину я присвячував Україні. Перша ознака національності є мова. Я й нею найперше заклопотався, пильно читав усілякі книжки, особливу увагу звертав на етнографічні матеріали, перечитував усі філологічні праці».
Агатангел Кримський, як дослідник мов, відстоював тезу, що українська мова існувала ще з XI століття як цілком рельєфна, певно означена, яскраво індивідуальна одиниця. Цю позицію академік сформулював на основі унікальних досліджень, результати яких виклав, зокрема, у таких своїх працях: «Українська граматика», «Нариси з історії української мови». На думку дослідників, люди такого масштабу, як Агатангел Кримський, це рідкісне явище в історії людства. Генеральна асамблея ЮНЕСКО внесла ім'я Агатангела Кримського до переліку видатних діячів світу. Гордімся нашим земляком. Слава Україні! Героям слава!